Всім привіт! Вас вітає рукодільна скриня. Мене звати Ліля, наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Дуже коротеньке відео про трафарети, розміри стрічок і розміри бантиків, які підходять на певні розміри куль. Дивіться, в одному з попередніх відео я показувала трафарет, зроблений власноруч, який ідеально підходить на кульку 8 см. Повторюємося. Трафарет має розмір 10,5 см, проріз оцей всередині 1,5 см. Це бантик, який, ну, як на мене, ідеально пасує для кульки 8 см. Я з ними робила оці свої фіолетові кульки. Вибачте, не маю <laughs> вишитого вже нічого показати, тому мушу на пустих кульках показувати. Ось, отакий розмір на 8 см якраз норм, супер. Ось. А на кульку 10 см нам потрібен трафарет розміром 12,5 см, проріз так само 1,5 см. Його достатньо тут цього прорізу. Тобто трафарет, повторююся, 12,5 см і проріз 1,5 см. Ну і ще хочу вам сказати такий один момент. Якщо ви, от запам'ятайте собі ці два розміри: 10 см, 12,5, 8 см, ну давайте так, кулька 8 см, трафарет розмір 10,5. Кулька 10 см, трафарет розмір 12,5. І тепер дивіться, уважно. Якщо у вас буде кулька 12 см, ви додаєте плюс 2 см на трафарет. Тобто на кульку 12 см вам треба буде 14,5 см трафарету. На кульку 8 см, на 8 см нам треба, повторююся, 10,5. Відповідно, на кульку 6 см ми забираємо 2 см. Отак ми і тими 2 см рухаємося взад чи вперед. Запам'ятайте два розміри трафарету на 8 і на 10, це найбільш поширені кульки, 10,5, 12,5. І тоді менші мінус 2 см, більші плюс 2 см. І так на кожен розмір плюс 2 см. Дуже, ну, дуже-дуже все просто. Ось, і я ще швидесенько повторюю, разом хочу вам показати, як можна зробити подвійний бантик. Не то, що подвійний, а подвійне, ніби як з бантик, щоб стрічка складалася з двох стрічок. Ну, дивіться, накладаємо так, як і накладали в попередньому відео на кульку на 8 см. Під легким кутом починаємо закручувати.
Зараз закручуємо. Тут встик в стик і стараємося, щоб стрічка лягала посередині нижньої стрічки. Верхня стрічка посередині нижньої стрічки. Ось, в мене ще якраз клаптик лишався. Ось. Все, склали. А, і зараз ще один момент скажу. Зараз, зараз, зараз. Це я складаю стрічку. Зараз, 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 зараз. Тут ми зафіксовуємо. Це ми зараз працюємо стрічкою, дивіться, 4 см, а атласна зверху 2,5 см. На трафареті, який добре підходить на кульку 10 см. Так, десь в мене була голочка з ниточкою. Голочка бісерна, ниточка бісерна, тому що вона міцна і тоненька голочка. Заходимо в петельку, я вже вам казала, я працюю подвійною ниточкою, заходжу в петельку і стараємося оці краєчки, я повторююся, але стараємося всі краєчки і ті, що знизу також, бачите, я захватила цей нижній краєчок, і ми проходимо, тут краєчок пройшли, тут краєчок прихватили, тут знову прихватили край, знову прихватили край. Ну, старайтеся, тут, бах, зараз, зараз. Тут край захватили, старайтеся слідкувати, щоб всі краї ви захватили. Воно тоді в бантику краще лягає. Тут край захватили і там захватили. Виходимо, забрали тут краєчок. Оці краї всі, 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 всі завжди хватайте. Оцей не забувайте. Ви будете чути пальцем потім, що ви прихватили. І старайтеся, щоб стіжки були приблизно одинакові. Ось. І ну тут давайте отак. Все. Тепер знімаємо. Знімаємо. Це вже я вам хочу показати розмір бантика, який на кульку 10 см і стрічка 4 см шириною. Попередні фіолети я вам показувала 2,5 см. Зараз я вам покажу різницю. Все, стягуємо красивенько, красивенько, красивенько стягуємо. Я вже спеціально взяла коротку нитку, щоб вона мені тут не путалася, не мішала. Стягуємо, стягуємо. Зараз. Крутимо, крутимо. Оп. І загудзовуємо.
Ось. Якраз в протірку нитки вистачило. Оп, загудзували. Так, голочку сюди, ниточку відрізаємо. І також відрізаємо оці кутики. Ви можете робити їх гострішими, як же вам подобається. Хочете, робіть гостріші, хочете, робіть такі трошки тупіші. Ну, як кому. Я якось так на око. Раз. Потім, знову ж таки, тут в мене зараз припалю трошки. Опа. Так, і обов'язково, обов'язково, тут варіантів нема, ми припалюємо ці всі стрічки зажигалкою. Легенько, середнім вогнем, середнім, бо не верхівкою вогня, а середнім, бо згорить. Все спалимо. Опа, органза, звичайно. А, до речі, я ще вам хотіла сказати, що ви можете оці кутики вирізати, отак вирізати. Тож, якщо маєте бажання гратися, то можете вирізати. Так, і дивіться, от тепер у нас бантик показую. Тепер показую бантики. Це бантик на кулю 10 см. Стрічки 4 см шириною. Ось який він буде. Ось, на кулю 10 см. Ось. Якщо ви хочете зробити подвійний, ви тоді працюєте з трафаретом на кулю на 8 см. І робите, в мене оце вже зроблено на кулю на 8 см. І робите такий подвійний бантик. Можна такі подвійні бантики робити. Він пухкіший. Ось. Тобто ви один нижній зробили більшим, а верхній зробили меншим. Також гарно дуже виходить. Гарно. І оці, до речі, стрічки, що я комбіную, вони також, якщо маєте можливість, то комбінуйте, воно гарно виходить на кульках. І тепер дивіться, оце бант на трафареті 10,5 см. Оце бант на трафареті 12,5. І ось вам ще покажу, це 4-сантиметрові, і це 4-сантиметрові. Я вам просто показую варіанти поєднання ще разом з тим. Ну, ось, отак. Хочете так, хочете робіть той менший, ще плюс той менший. Чекайте, бо то виворотня сторона. Ось так.
Де у нас лицева? Оце лицева. О, отак можна поєднати. Ось. А оце бантик 5 см, стрічка 5 см шириною. 5 см. Ось, вона така ще більш він такий, ну, пухкіший, більший. Ось вона. Також можна поєднувати з бантиком, зробленим на трафареті на 10,5. Ось такого. Можна отак поєднувати. Ну, взагалі, варіантів є маса. Просто собі запам'ятайте. І єдине, що я маю проговорити, що чим от, трафарет, чим на більшу кульку, тим більше цей проріз робіть всередині, вищий. Бо, відповідно, стрічка широка і широка, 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 то вам треба оцей проріз робити далі. Якщо будете працювати з великими кульками і з широкими стрічками. Ну, і ще одне. Ви ж можете оці бантики, я так тільки, ну, получається, два рази обвивала. Ви можете три рази обвивати, але з отими широкими такими, то не дуже вийде три рази, бо дуже вже буде багато і він скукожиться так не гарно буде. І обов'язково припалюйте краї. Всі краї мусите припалити, бо то органза і атлас, і оця парча, вони дуже сипляться. Парча, звичайно, дуже, дуже гарно виглядає на бантиках, дуже гарно. Ну, я її частенько так використовую. Ось вам ще раз покажу, де та верхівка той. Ну, ладно, не можу знайти. Ось кулька 10 см, вон бантик. Поєднала вам менший і більший. Якщо два одинакових, ну от такого візьмемо, два одинакових, ось два одинакових. На зроблені на трафареті одинаковому. Ось так буде вам пухкенько. Тут оце кулька 8 см. І вже якщо ми візьмемо трафарет 12,5, то це вже смішно, і воно велике, таке якесь як чебурашка та кулька виходить. Тобто без варіантів, що на неї трафарет 10,5 см ідеально підходить на цю кульку. Ось. 10,5 см. Все, норм. Більше не треба, менше не варто. Ось таке маленьке, коротеньке відео. Дрібничка, але корисна інформація. Дякую за увагу, бережіться. До нової зустрічі!